Забудь усе, чому тебе вчили в дитинстві. Життя – це не школа, де піднімеш руку і тебе почують. Це не казка, де добро завжди перемагає. Це бій кожен день з тими, хто сильніший, з обставинами, з самим собою. І в цьому бою ніхто не врятує тебе. Людям байдуже, як ти себе почуваєш, що в тебе всередині і наскільки ти втомився. Вони поважають не тих, хто просить, а тих, хто тримається. У цьому тексті дванадцять правил виживання, які має знати кожен, хто не хоче бути жертвою. Без жалості, без ілюзій. Тільки правда, яка робить міцнішим. Правило один. Нікому немає діла до твоїх проблем, поки ти не став результатом. Ти можеш тонути в болю, в боргах, в самотності, і будеш нікому не потрібен. Ні друзям, ні близьким, ні суспільству. Це не тому, що люди погані, а тому, що життя влаштоване як бійцівський ринг. Поки ти на підлозі, ти просто частина фону. Варто тобі піднятися, і всі раптово побачать у тобі силу. Повага приходить не до того, хто скаржиться, а до того, хто встав, навіть коли сил не було. Стоїки розуміли, жалість послаблює, а рух вперед загартовує. Тому воїн мовчить, робить, терпить. І одного разу його вже не питають, як ти. Його питають, як ти це зробив. Але до цього моменту ти будеш йти один. Не заради похвали, а тому, що ти або стаєш тим, кого неможливо ігнорувати, або зникаєш серед тих, кому завжди було погано. Світ не рятує тих, хто просить. Світ звертає увагу на тих, хто вже не потребує допомоги. Правило два. Тут виживають не добрі, а холодні. Ти можеш бути найщирішим, чесним, відкритим, і тебе роздавлять. Тому що світ не нагороджує за м'якість. Він тестує на міцність. І якщо ти занадто теплий, ти плавишся. Люди використовують доброту, якщо за нею немає сили. Вони поважають межі, а не поступки. Стоїка не злий, але він холодний у рішеннях. Він не живе емоціями. Він не приймає рішення з жалості.
Він не прощає зрадництва заради миру. У світі, де всім байдуже, виживають ті, хто може дивитися в очі хаосу і не здригнутися. Хто не губиться, коли доводиться говорити «ні». Хто вміє піти, коли його не цінують. Холод – це не жорстокість, це ясність. Це розуміння, де закінчується співчуття і починається самознищення. Тому що якщо ти не вмієш бути жорстким, ти не виживеш і тебе не будуть поважати. А доброта без сили – це просто зручність для інших. Правило три. Якщо ти не вмієш терпіти, ти не вмієш жити. Виживають не ті, у кого все виходить, а ті, хто не зривається, коли все розвалиться. Біль буде, самотність буде, зрадництво, провали, безсонні ночі – все це частина шляху. І якщо ти кожен раз відкочуєшся назад, коли стає важко, ти ніколи не виростеш. Світ не питає, як ти себе почуваєш. Йому все одно. Він продовжує тиснути, а ти або тримаєшся, або зникаєш. Стоїки вчили, терпіння – щит сильного, тому що воно дозволяє тобі пройти крізь шторм, не втративши себе. Поки інші ламаються від болю, ти вчишся дихати в ній. Поки інші тікають від тиску, ти робиш крок усередину. І в якийсь момент біль перестає бути ворогом. Вона стає знаком, ти на правильному шляху. Тому що якщо тобі легко, значить, ти стоїш. А ріст завжди через опір. Завжди. І тільки ті, хто вистояв, отримують право жити на своїх умовах. Правило чотири. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, спершу навчись бути небезпечним. Світ не слухає тих, хто безпечний. Він інстинктивно відчуває силу і тільки перед нею робить крок назад. Ти можеш бути добрим, мудрим, навіть генієм, але якщо ти не вмієш показати зуби, тобою будуть користуватися. Стоїка не агресивний, але він завжди готовий до удару.
Він не шукає конфлікту, але в разі необхідності він не відступить. Він знає, поважають не за словами, а за межами. А межі – це твоя особиста загроза, внутрішня, спокійна, але очевидна. Бути небезпечним не означає причиняти біль. Це означає бути здатним на жорсткість, якщо потрібно. Це як ніж у піхвах. Його видно, і цього достатньо. Люди перевіряють один одного на міцність завжди, навіть несвідомо. І якщо ти ніколи не говориш «ні», ніколи не відповідаєш за себе, ніколи не захищаєш свою територію, ти програв. Повага починається там, де закінчується зручність. Хочеш, щоб тебе поважали, перестань бути безпечним. Правило п'ять. Якщо ти слабкий всередині, тебе зламає будь-яка дрібниця. Ні хвороба, ні зрадництво, ні смерть, а дрібниця. Слово, погляд, відмова, поганий день. Тому що справа не в тому, що відбувається зовні, а в тому, що в тебе всередині немає фундаменту. Стоїка будує себе зсередини, думка за думкою, звичка за звичкою. Він знає, що світ не буде щадити, тому він робить те, що не хочеться. Загартовує себе тишею, самотністю, відмовами, тому що якщо ти не пройдеш через це з власної волі, життя змусить. І якщо всередині порожньо, ти зруйнуєшся кожен раз, знову і знову, поки не зрозумієш, зовнішня сила починається з внутрішнього кістяка. Ніхто не дасть тобі стійкості, ніхто не вкладе її в тебе. Це твоя робота. І якщо ти її не робиш, не дивуйся, що тебе трясе від будь-якого подиху. Стоїки не були над людьми, вони просто тренувалися бути цілими, тому що якщо ти цілий усередині, зовнішнє вже не здатне тебе зруйнувати. Правило шість. У цьому світі або ти встановлюєш правила, або живеш за чужими. Ти можеш бути скромним, вічливим, вихованим, і тебе будуть гнути під чужі цілі. Тому що якщо ти не позначив свою рамку, тебе впишуть у чужу. Люди несвідомо шукають, ким можна управляти.
Це не злий умисел, це природа. І якщо ти не говориш, як з тобою можна, а як не можна, вони вирішать за тебе. Стоїка завжди знає, що він терпить, а що ніколи. Він може мовчати, але його мовчання – це вибір. Він може поступитися, але не зі страху, а зі стратегії. І головне, у нього є принципи, не модні установки з інстаграма, а чіткі, жорсткі внутрішні закони. Він не живе, щоб сподобатися. Він живе, щоб бути собою. І якщо це комусь незручно, він не прогинається, тому що знає, поступаючись своїм, ти втрачаєш себе. А людина без себе – це просто функція, зручна і нікому не потрібна. Правило сім. Тебе будуть випробовувати на слабкість завжди. Спочатку випадковими словами, потім діями, потім зрадництвом. Люди, обставини, навіть найближчі, рано чи пізно натиснуть на болюче. Не тому, що всі злі, а тому, що життя постійно перевіряє, з чого ти зроблений. Стоїка розуміє, випробування не виняток, а норма. Кожен день хтось буде дивитися, наскільки далеко можна зайти з тобою, наскільки ти дозволяєш, наскільки ти тримаєшся. І якщо ти проковтнеш одне, проковтнеш друге, потім третє, а далі вже не залишиться нічого. Тільки ти, тихий, ввічливий, зручний і зламаний. Тому стоїка не мовчить, коли відчуває межу. Він не терпить, коли починає втрачати себе, тому що знає, ті, хто не перевіряє, не поважають, а ті, хто поважає, не тестують без приводу. І якщо ти не покажеш, що можеш встати, тебе все життя будуть класти. М'яко, усміхаючись, але класти. Правило вісім. Твоє спасіння тільки в дії. Ти можеш аналізувати, скаржитися, чекати, мріяти, але поки ти не рухаєшся, ти тонеш. Світ не змінюється від думок, він змінюється від рішень.
Стоїки не сиділи, розмірковуючи безкінечно, як краще вчинити. Вони дивилися, що в їхній владі, і робили це, тому що вони знали, дія – єдине ліки від страху, від болю, від слабкості. Навіть найменша – один крок, одна відмова, одна розмова. Люди губляться в головах, будують плани, уявляють ідеальний момент. Але життя ніколи не дає ідеального моменту. Вона дає реальність. І якщо ти хочеш вижити в світі, де всім байдуже, ти повинен бути тим, хто йде, коли інші стоять, хто вирішує, коли інші думають, хто діє, коли всередині тремтить все, тому що тільки рух дає опору. Не роздуми, не емоції, а вчинки, чіткі, прості, системні. Тому що без них ти просто думка, а думка без діяльності – це пил. Правило дев'ять. Мовчання – це зброя. Використовуй його правильно. Слова знецінюються, коли їх занадто багато. Пояснення, виправдання, скарги. Все це робить тебе передбачуваним, а значить, вразливим. Стоїка знає, сила не в тому, щоб все проговорити. Сила в тому, щоб залишити при собі. У світі, де всі кричать, тиша стає знаком глибини. Мовчання – це вибір. Коли ти не реагуєш на провокації, не розкриваєш слабкості, не роздаєш свої цілі кожному зустрічному. Тому що знаєш, те, що важливо, має бути захищено. І захищаєш а ти це не словами, а межами. Люди відчувають, коли перед ними людина, якій не потрібно нічого доводити. Він не вступає у суперечки. Він робить, не обіцяє, не зливає енергію на тих, хто недостойний. І це збиває з пантелику. Тому що в світі, де все на показ, ти стаєш загадкою. А загадка – це повага. Мовчання – це броня. І якщо ти навчишся мовчати правильно, тебе буде не зламати. Правило десять.
Якщо ти не керуєш собою, тобою керують усі. Кожен раз, коли ти зриваєшся, ображаєшся, піддаєшся ліні чи страху, ти стаєш маріонеткою. Люди натискають на твої кнопки, і ти реагуєш. Обставини змінюються, і ти пливеш за течією. Стоїка розуміє, контроль над собою – це не розкіш, це необхідність, тому що без нього ти програєш навіть без бою. Світ буде натискати, перевіряти, провокувати. Ти будеш чути критику, стикатися з відмовами, втрачати. І якщо ти не вмієш стримувати себе, ти будеш ламати все навколо. Ти станеш тим, хто руйнує стосунки, кидає проекти, зливається на старті. Але якщо ти навчишся тримати себе, ти станеш небезпечним, тому що тоді ти перестаєш бути реакцією. Ти стаєш силою, холодною, спокійною, керованою. Люди будуть намагатися збити тебе з шляху, але не зможуть, тому що ти не настрій, ти рішення. І в цьому світі тільки рішення створюють реальність. Правило одинадцять. Ніхто не зобов'язаний тобі вірити, допомагати чи підтримувати. Ти можеш бути щирим, старатися, з усіх сил йти до мети, і все одно зустрінеш байдужість. Тому що у кожного своя біль, свої проблеми, свої пріоритети, і ніхто не зобов'язаний вкладатися в твій шлях. Стоїка ніколи не розраховує на зовнішню допомогу. Він вдячний, якщо вона є, але ніколи не залежить від неї, тому що залежність робить тебе слабким. Ти стаєш тим, хто чекає схвалення, зеленого світла, натхнення чужої віри. А поки ти чекаєш, ти стоїш і втрачаєш час. Світ повний тих, хто колись майже почав, майже зміг, але не вистачило підтримки. Стоїка не чекає, він починає один, без гарантій, без оплесків. І якщо хтось приєднається по дорозі, добре. Ні, теж добре. Тому що той, хто по-справжньому готовий йти, не шукає, хто його понесе. Він просто йде. І в цьому вся різниця між мрійниками та тими, хто вижив.
Правило дванадцять. Життя – це бій, і ти в ньому не глядач, а учасник. Ти можеш робити вигляд, що все нормально, що ти просто хочеш спокою, добра, стабільності. Але світ не такий. Він не чекає, він не щадить. Він йде вперед через тих, хто залишився стояти. І якщо ти не розумієш цього, ти завжди будеш жертвою. Стоїка знає, боротьба – не виняток, а основа. Боротьба з собою, з обставинами, з хаосом всередині. Він приймає її як норму і не скиглить, не скаржиться, не просить поблажок, тому що зрозумів, життя не стає м'якшим, якщо ти м'який, а воно стає жорсткішим. Ти не отримуєш того, чого хочеш. Ти отримуєш те, за що готовий боротися кожен день. Без глядачів, без нагород. Просто тому, що всередині щось говорить: я не здамся. І коли це щось стає голоснішим за страх, ти починаєш вигравати. Не одразу, не разом, але постійно. Тому що ти встав, тому що ти прийняв бій, а значить, ти вже вижив. Життя – це бій. І в цьому бою немає вихідних, немає гарантій, немає суддів. Ти або борешся, або програєш мовчки. Ці дванадцять правил не зроблять твоє життя легшим, але вони зроблять тебе небезпечнішим. А якщо ти став небезпечним, тебе вже не зупинити. Постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, яке з цих правил ударило особисто по тобі. Ти зобов'язаний стати сильним. Ніхто не дасть тобі вибору. Чекай. Це буде не мотивація, це буде виклик.